Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сонечко так гарно встає і на дворі тихо зробилося. Прийшла подивитися під свій горіх. Немає горіхи. Я вчора гарно визбирала, а вночі вітру не було. Холодно. Одягла теплішу курточку і так пара з рота іде. Подивилася, скільки градусів на вулиці, +1. І на травичці і морозець у нас. Навпроти сонечка і травичка побіліла. Не скрізь, там вони немає. Бачите? А тут біленько. Прийшла на город, вирізаю, верніше вирубую сокиркою свою капусту. Мабуть, вже треба вирубувати і возити додому. Ось, бачите, такі головки в мене вродили. Це капуста Мегатон. Пам'ятаєте, хто дивився, я садила навесні. Померз перець, померзли помідори. Мабуть, хватить грузить, <laughs> бо й це важко буде тягти, бо треба їхати тачкою на гору. Фух, треба з передихом. Не стільки я на гору тут цю тачку викотила, а ще ж котить <laughs> половину, як серце вискакує з грудей. Що то, дівчатка, вік. Ось, дивіться, +1 градус був сьогодні вранці, як я встала. Але помідорам хватило, бачите, померзло листя, помідорчики вже ще мало лежить. Вже наступний день. Сьогодні вже мороз скрізь. 5 градусів морозу сьогодні у нас. Курей пішла відкривати, то вода на вулиці стоїть у каструлі в курей. Пальцем не проб'єш. Замерзла. Ну, ще разів два мені тачку з'їздить у берег, і вся капуста моя вже буде вдома. Складаю я на такі двері старі з хати. Тут вона поки що і лежатиме. Капуста, як бачите, непогана, хоча уваги я їй, дівчатка, майже не приділяла. Внесла капустину в кухню, хочу зважити. Це сорт Мегатон. Бачили, да? Оце майже вся така капуста цього сорту. Заважила капустина 4 кг 440 грам.
Поливала я її двічі всього. Оце як садили розсадою, і ще там раз прийшла, полила, а тоді далеко до капусти мені з відром ходить. І в березі вода висохла, 2 місяці не було дощу, то це росла вона сама по собі. То така зуміла вирости. Читала я характеристики, до 15 кг вона при належному догляді виростає. Ну, це уявіть, оце три такі капустини, оце одна капуста. Це треба вдвох її на кухню заносити, а тоді, мабуть, сокирою рубати, чи як, щоб шаткувати. Яка на смак, не знаю, будемо пробувати. І хочу вам сказати, вона сама найвитриваліша, оце з тих сортів, які я купила. І до засухи, і до різних хвороб. Така сама найгарніша вона в мене росла на городі. Ще сьогодні, як йшла капусту вирізати, вирубувати, замісила тісто, супер тісто. Уже ми з мамою хлібні булочки майже доїли, то треба щось пекти. Так що несу свою капустину назад у топливник і буду займатися я тістом. Зробила я два батони, а тепер ось так надрізи зроблю на батонах. І тоді накрию їх, і нехай вони підходять. Батони змащу яйцем і буду ставити їх в духовку. Спеклись вже батони, ось такі вони вийшли, рум'яні, гарні, апетитні, а м'якусінькі, як пух, бачите? Тепер до батонів, що проситься в нас, мабуть, варення з погріба і молочко з холодильника. Ось таке, бачите. Для моїх нових підписників я залишу рецепт цього тіста під відео. А так, подивіться, будь ласка, є повністю відео, називається «Супер тісто». Це рецепт цього тіста підходить, ось сьогодні я спекла батони, а так дуже смачні виходять з цього тіста пироги, пиріжки, рулети, булочки. І це тісто підходить для пиріжків як із солоною начинкою, так і з солодкою. І воно настільки ось м'якусіньке, що я його ріжу ножем із зубчиками. Бачите, ось гляньте, яке воно гарне виходить. Бачите? А м'яке таке, хоч губами їж.
Так що, дівчатка, хто ще не пік, спечіть за цим рецептом смачну випічку. І я думаю, що цей рецепт буде один із ваших найулюбленіших. Дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!